Христос воскрес! Перший день Воскресіння, коли ще апостоли не побачили воскресшого Господа. Кожен з них думав тільки про себе. Кожному із них було страшно. А от в кінці першого дня, мироносцям раніше, на початку Воскресного дня, являється Христос. І вони відчувають, що Господь з ними, і їм нема чого боятися. І вони радіють. Ось так повинно відбутися з нами в ці дні. Ми повинні усвідомити, що Господь воскресший з нами, той, який переміг смерть. А смерть ніхто не може перемогти із людей. Можна смерть, попросити прийти пізніше, але вона все рівно прийде. Але там, де Господь, там вже смерті немає. Він її переміг, тому що переміг гріх і переміг диявола. І смерть, яка є ще на землі, це вже для християнина не смерть, а сон. І святі люди говорили, хочу померти як можна швидше, для того, щоб з Господом разом бути. Заснути, щоб проснутися і завжди бути з Господом. У Господа на брачному пірі, на торжестві любові в Царстві Небесному. І так смерть уже, по суті діла, без зуба. Вона є, але вона не може тим, які Христові, причинити ніякої шкоди. Вона робить вид, що вона страшна, але маленька дитина може її відігнати. Вона як змія, яка не має яду, лякає, робить вигляд, що кусає, і всі над нею сміються. Своєю смертю Христос потоптав, поправ смерть. Ось якими повинні стати ми, пасхальними християнами. Завжди бути з Христом, який хоче бути з нами в ці пасхальні дні, і відкрити нам тайни Царства Небесного. А тайна Царства Небесного така, що Господь з нами уже тут на землі.
І ось з нами повинно відбутись то, що сталося з учениками і апостолами Христовими. Саме перше, ми повинні перестати боятися. Ми повинні нікого не боятися, а тільки любити Господа Ісуса Христа і один одного. Ось тоді ми пасхальні християни. От тоді ми переможці разом з Христом. Сьогодні ми чули, які стали апостоли після 40 днів пасхальних. Якщо в перший день кожен із них боявся, тому що думав тільки про себе, про своє майбутнє, то вже після Вознесіння Христового, коли Господь вознісся на небо, вони перебували всі єдинодушними. 120 чоловік, які зібрались на богослужіння, мали одну душу, одне серце, одні думки. Тому що Господь був з ними. І що роблять перші християни? Вони знають, що якщо Христос з ними, то вони повні. Вони всі на місці. І от вони виконують цю місію, щоб бути повнотою. Сповнилось, що було предсказано в Ветхому Завіті про Іуду. Він відпав, тому що не Бога любив, а себе, свої земні плани, свої любив матеріальне більше. Він відпав, сатана його вкрав, він здався перед сатаною. І от потрібно вибрати на його місце. І апостол Петро говорить: християнином, послідовником Христовим, апостолом може бути тільки той, хто був з Ісусом Христом, нашим наставником, вчителем, від самого початку. Той, який є свідком всіх чудес, діянь Христових, який чув всі слова Ісуса Христа і зберіг їх в своєму серці. Ось апостоли знайшли два таких ще чоловіка. Іуста Варсаву і Матфія. Два достойних кандидата. А потрібно вибрати одного.
І вони довіряють це Господу. Помолившись єдинодушно, вони витягнули жребій. І він впав на Матфія. І він був приєднаний до числа 12. І так церква знову стала сильною і повною. Неначе не було Іуди. І це все відбувається в наші дні. Деякі відпадають від православної церкви. Гонять сьогодні нас, а ми з Христом стоїмо непохитно. І Господь ще більше сьогодні укріпив нас пасхальною радістю, пасхальною благодаттю. Тому що ми пережили з Ним Голгофу. Це маленька Голгофа, порівнюючи з Голгофою Христовою. І хрест нас маленький, і низенький, і рани не ті. Але ми причастились страждань Христових, ми загартувались ними. І ось сьогодні Господь дає, як сказано в першій главі Євангелія від Іоанна, благодать возблагодать. Саме з благодаті Ветхого Завета Господь дає нову, велику благодать. Самого себе дає нам. Дає не тільки то, що від Нього. Він дає нам себе для того, щоб ми з'єдналися з Ним і жили з Ним. І ось тому ми повинні бути сьогодні учениками воскресшого Ісуса Христа. Ми повинні очима нашої віри стати свідками того, що Він дійсно воскрес, що Він є наш Господь. І вчитися цьому від апостолів і від церкви, від наших святих, від дідів і прадідів, які берегли віру, які завжди були з Христом, які були пасхальними християнами. І так хай допоможе нам в цьому Господь. Вижити і стояти завжди з воскресшим Христом, щоб гріх і царство цього світу, правителі, богоборці, антихристи, які грядуть, які сьогодні проти нас, но які тим самим свідчать, що Христос з нами. Ми не повинні їх боятися.
А якщо щось прийдеться нам пострадати, то ми повинні бути вдячними за це Богу. Тому що цим Господь ще раз підкреслює, що Він в церкві, що Він з нами. І Він є переможець. І ми з Ним також стаємо непохитними і непереможними. Ось тому будемо старатись, прийнявши пасхальну радість, зберігати її постійно в своєму серці. І не тільки зберігати, але коли будемо дарувати цю пасхальну радість іншим, будемо благовіствувати Воскресіння Христове іншим, коли будемо жити по-новому, по-пасхальному, будемо жити в любві, то ця пасхальна радість в нашому серці буде зростати і приумножуватись багато раз по мірі ті, які ми можемо вмістити. Всіх вас поздравляю ще раз з праздником Святої Пасхи. Приєднуюсь до цих поздоровлень, які прозвучали в пасхальних посланнях блаженнішого митрополита Київського Онуфрія і нашого владики Сергія, митрополита Тернопільського і Кременецького. І будемо радувати своїм життям, своєю вірою Господа нашого Ісуса Христа, всіх святих і наше духовенство, і один одного. Христос воскрес!
Воістину воскрес!